Короче, это пестик, это пузырек, это цветик.
Had a feeling we had something.
А я таскаю.
Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up at 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are, you are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my. What you think? What you think? 'Cause you're in my. What you think? What you think? 'Cause you're in my. You love that I've been craving. Let me in now, don't be shy. We can be a summer story where dreams and reality collide. Are we back to the start? I can play the game, but I'm falling again. No, don't hold back, take it far. Promise you the same, let the pleasure begin.
Всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд наших покупочок до 1 вересня для наших трьох дівчаток. Давайте подивимося, що саме я купила, скільки це коштує і в яких магазинах. Почну я з одягу для старшої доньки, якій виповнилось вже 8 років. Перед новим роком буде їй 9 років, і вона йде до другого класу у чеській школі. Отже, що я для неї купила? Почну з магазина Sinsay. Купила я тут таку прикольненьку футболочку з коротеньким рукавчиком білого кольору, але вона така не зовсім біла, а така молочна. За 89 крон. Також у Sinsay я купила їй такі джинсики. Джинси взяла 134 розмір. Вони трішечки, знаєте, можна було і 128, але я вважаю, що скоро під колготки туди ближче до зими, то буде нормально. 134-й трішечки з запасом, він не висить на неї, тому вирішила 134 розмір. Ось такі котики на колінках. Ціна цих джинсів коштують вони 179 крон. Також за 179 крон я взяла дві пари колготки. Вони без утеплення, але тепленькі, хебешечка, рожевий і такий леопардовий колір. Не знаю, чи захоче вона вдягати під спідничку, але Коли стане холодно, під низ нормально буде. Ну, звісно, що я вважаю, що тут задорого для колготок, ну, нехай будуть. Це не те, що я купила у Сінсей. Я ще брала спортивні костюми для неї, але вони нам не підійшли, тому що на цей раз я пішла без них, я понабирала одягу сама і вдома вже давала їм міряти. Я вирішила, що так буде краще і для магазинів, і для нас, тому що вони всі розбігаються в різні сторони, не можуть зробити вибір, і це дуже складно. І мене збивають кожного разу. І ті речі, які не підійшли, я без проблем повернула до магазину. Також я у магазині Тако купила їй таку з котиком гарненьку футболочку з довгим рукавчиком. Це коштує 99 крон. Наступний магазин, до якого я пішла, це був китайський чи в'єтнамський магазинчик, дуже великий, чого там тільки нема. Ціни там, я б не сказала, що китайські, доволі такі <laughs> подорожчі, ніж у супермаркетах. Отже, взяла отакі лосінки такого кольору. Я їх взяла там, тому що мені сподобалась ця така розцвітка. Тут внизу котик. Для другого класу, мені здається, вони будуть гарно. Не дуже яскраві, але і дитячі, да, яскраві. Ну, яскраві, але не дуже. Для школи піде добре. 134 розмір, коштують вони 199 крон. Далі взяла отаку блузочку. Блузочка коштує 259 крон. Коротенька така, це синтетика, але під маєчку на 1 вересня буде добре. І також взяла отакі черевики, туфлі. 389 крон вони коштують, 33 розмір. І останній магазин, в якому я робила закупи, це Пепко. Тут я взяла по акції такі джинси 180 крон з поясочком, широкі, широкі, коротенькі, вони чуть довше, ніж середина ікри. І взяла отаку кофту. Кофту на ранок, вересневий ранок, коли трішки прохолодно. Коштує 180 крон. Головна умова – капюшон і на молнії. Вона не дуже тепленька, вона така, ну, на вересень, без утеплення. Також у Пепка я взяла дві пари капронових колготочок, таких 50 крон, і за 19 крон три пари гольфіків. То також капронових, це для двох доньок. Я думаю, якщо захочуть, то їм цього вистачить.
Так, далі у нас іде одяг для середньої доньки Іланочки. Вона йде у старшу групу садочка, їй 5 років. У Сінсеї я їй взяла отаку футболочку літню, 39 крон. Також дві пари колготок. Також я взяла їй от таку піжамку на осінь, коштує 99 крон, футболочка і шортики. Взяла 98 розміру, футболочка 104. Далі у Сенсей також взяла оцю футболочку 104 розмір. Коштує, здається, 89 крон. І от така спідничка. Спідничка у нас 110-116. Коштує до 200 крон. Далі взяла у Сенсею такі дві пари лосінок, чорні і сірі в чорне сердечко. 119 крон, дві пари. Більше у Сенсей нічого не брала. Далі йдемо в Тако. В Тако взяла за 99 крон таку кофточку з довгим рукавчиком, 110 розмір. Далі в Пепко взяла за 50, ага, 35 крон таку маєчку. Ну, вона її обрала, каже, можна, я кажу, можна. Хоча вона літня, ну, можна і під футболочку взимку вдягати також. Вона хебешечка гарна. В Пепко також взяла отаку кофту з капюшоном на ранок з міньйонами, 180 крон, на молнії, все як ми любимо. І отакі лосінки, також з міньйонами. Що ще? Все, із одягу все. Взуття 159 крон, такі тапки для садочка в в'єтнамському магазинчику. І такі ось кросівочки, також в в'єтнамському, 389 крон. Вони тут світяться. О, такі круті. Насправді, в тому магазині то саме найдорожчі, мабуть, кросівки. Із всіх вони дуже гарні, красиві такі, тому вирішили їх взяти. Менше за всіх речей у самої молодшої доньки. Я скупилась їй у Сенсеї, взяла шкарпеточки 39 крон, 5 пар, 15-18 розмір. Їй у нас 2 рочки. 86-го розміру двоє штанців, 119 крон за дві пари.
Також таку з оленятком, і таку кофточку з довгим рукавчиком по 89 крон. І толстовочка коштує 179 крон з оленятком. Ось така закупка одягу в цьому місяці у мене вийшла. Пишіть обов'язково в коментарях, які закупи одягу ви робите на вересень місяць і в яких магазинах, скільки коштує в вашому місті, в вашій країні. Мені буде дуже цікаво це дізнатися. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей. Пока!